Всім привіт! Якось у якомусь відео я обіцяв зробити окремий афінаж таких релюшок КАСО Made in Germania. Маркіровка отака. Тут йдуть як ножки, так і контактна група позолочена. Так як в мене їх тільки 7, і більше в мене таких, напевно, що ніколи не попадеться, вирішив зробити окремий афінаж 7 цих релюшок і побачити, скільки тут буде міліграм золота. Зараз я їх всі порозкушую і будемо важити, яка кількість таких буде контактів з цих 7 релюшок. Ну, все тоді зараз розбираю і важимо, скільки матеріалу. Порозкушував я ці релюшки, і от такий у нас матеріал немагнітний. Я думаю, що це срібло в позолоті. Так, давайте зважимо, скільки їх тут є. Так, не так, краще так і висипати. Буде точніше. Аж 2,17, 2 грами 17 міліграм. А будемо їх переробляти, напевно, що методом квартування. Зараз я їх сплавлю в дві барабульки, щоб швидше розчинилось. Та й будемо розчиняти просто в азотній кислоті. Золото осяде, а срібло розчиниться. Отакі в нас получилися грязні кругляші. Зараз закидаємо в азотку і розчиняємо. Отак у нас іде розчинення. І дивіться, що вже робиться. Бачите, скільки, ну, коротше, скільки вже плаває чорного осадку золота.
Потім промию та й покажу, скільки того осаду буде в нас. Ну що ж, ось наше срібло з цих контактів. А ось золото. Так, на біленьке, отак покажу зараз. О, зараз я ще його прочищу туди-сюди. Потім встановлю срібло. І тоді вже сплавлю золото і срібло і побачимо, який результат. Ну що ж, от такий у нас результат з цих релюшок. Мікроскопічний. Цікаво, чи хоч вагу покаже. 0,7. Було 7 релюшок, значить, в одній релюшці 0,01 грама золота. Якось так. Вже відео закінчив, але зроблю вставочку. Забув за срібло. Срібло ще ж було. Це ж контакти срібло в позолоті. Так. І срібла у нас 1,59. 0,7 грама золота і 1,59 грам срібла. Досить з мене вже цих дослідів мікроскопічних. Буду робити тільки афінажі тоді, коли назбирається нормальна кількість матеріалу. Дякую за перегляд. До зустрічі на каналі.